Всім привіт! В мене новий фон. <laughs> Я сижу на ліжку. І це новий відос в мене на каналі. <laughs> І відос для пацанів, які носять карешки. <laughs> Ну ладно, шуткую, для дівчонок теж. <laughs> Сьогодні будемо говорити з тобою про догляд за волоссям. Коротше, попробувала дуже багато різних лайфхаків, читала інформацію, як доглядати за шкірою голови, дивилася трихологів, всяких б'юті-блогерів, і це жах, стільки російськомовного контенту. Я вирішила замість слова лайфхак казати прикол. Перший прикол, який я вже використовую дуже довгий час, це е, те, що я беру шампунь, наливаю його в руки і не просто так <laughs> на голову і тут розтираю, а беру його в руки, отак розтираю в пальчиках, в мене з'являється пінка, і я локально наношу його на шкіру голови. От, тоді розхід шампуню стає менший, а якість вимитого волосся стає більше. Бо, знаєте, раніше я брала отак, <laughs> наливала, ну це вже звичка, брала так, наливала і робила отак. У мене милось отут дуже добре, а тут, до прикладу, не доходило пінка. Другий прикол. Коли я мию шкіру голови, я мию її двічі. Перший раз ми наносимо для того, щоб його змити, весь той бруд, а другий раз, щоб подіяли активи. От, якщо не дивились відео, як мити голову, дивіться. У мене є такий відео. Наношу другий раз на шкіру голови шампунь. Я його тримаю приблизно одну-дві хвилинки для того, щоб в шампуні був час проникнути в шкіру, тобто, щоб активи дали свою дію. Але після того добре змивайте. <laughs> Третій прикол. Пов'язаний далі з маскою. Раніше як використовувала маску, мила шкіру голови, там брала його, помила, помила, його ніби трошки витискала і потім просто брала маску, знову в руках розтирала і наносила по кінчиках. Вона типу діяла, але не так, як би мені хотілося. Не так. І я така подумала, хм, напевно, я її неправильно наношу. Дивилася, як працюють взагалі маски. І зрозуміла, що її потрібно наносити на майже-майже сухе волосся. Тобто, щоб воно от прям було максимально без нічого, помити лише шампунем. Так, треба його не пошкодити в той момент, коли ми його підсушуємо. Взагалі, в ідеалі треба там півчасика просто походити з ним, але мені холодно, і я беру просто рушник, не махровий. І просто протискую волосся, нібито витискаю з нього вологу, і тоді наношу вже маску. Отак теж локально, вона зовсім по-другому наноситься. І, чесно, закохалася в результат, і тепер навіть зробила собі такий, як щоденничок масок. Я її роблю двічі на тиждень, і, знаєте, результат просто топчик. У мене волосся настільки зволожилось, воно завжди блистить, ем, завжди еластичне. Це ще я навіть не розчісувалась. До речі, зараз можна і буде розчесатись. Ох, вернулась з розчоскою, коли не розчісую мокре волосся. Я зрозуміла, що в мене дуже-дуже багато всяких різних порад, і насправді е, я, напевно, що не вкладусь в один відео.
Якщо ти теж так вмієш, то пиши в коментах. Четвертий прикол, який я почала робити, закривати маску бальзамом, тому що, як знаєте, шампунь в нас відкриває лусочки і залишає таке волосся. От коли воно пусте, його треба забрати ще з нього водичку, нанести маску, потримати трошечки. Потім ми змиваємо водичкою, всередині вона вся зволожена маскою тепер виходить, але лусочки все одно відкриті. І нам потрібно після цього скористуватися бальзамом, щоб їх закрити, і воно було гладеньке, пряменьке, і ота маска працювала всередині. Волосся після нього тримає оцю маску, потім не, роз... не стає гірше йому через два-три дні, типу, коли воно вимивається ще більше, то стає таке тьмяне, такого немає, і це прям... Користуйся бальзамом після маски, це круто. П'яте, що би я порадила, це вже після того, як ми маємо оцю закриту лусочку, не давати на неї гарячу водичку. Я завершую всю цю штуку холодною водичкою, тобто на кінчики я змиваю водичкою такою прохолодною, але тільки знизу. Зверху зараз осінню геть не можна таке робити, бо будуть всякі проблеми. Так не треба, лише на кінчики волосячка я даю холодну водичку. І ця лусочка ще більше закривається, і волосинка сама стає дуже-дуже порожня, тому а, теж користуйтесь, ця класна штука працює. Шоста моя порада. Я б дуже радила перестати користуватися рушниками з ворсинками, а почати користуватися такими великими футболками. Якщо користуватися рушничками з ворсинками, вони ще травмують волосся, воно і так ще вологе, нам потрібно його висушити і не травмувати. А якщо користуватися футболочкою, вбирає в себе водичку, найкраще користуватися з бавовни. Я просто собі взяла в Руслана одну футболку, користуюся як рушником, але футболкою. От. Такі приколи! <laughs> Надіюсь, тобі допоможе мій відос з доглядом за волоссям. Дякую тобі за перегляд, дякую, що дивишся мене, підтримуєш, ставиш мені пальчики вверх, тому що робити український контент насправді дуже важливо, а коли ти ще й підтримуєш його, це взагалі ікс два потрібніше. Всім пока! <laughs>